Добрий вечір, шановні підписники, гості каналу, хто мене дивиться. Я Віктор Решотко і мій канал, мій маленький садочок. Ось хочу, така нагода з'явилася. Хочу вам показати кореневу систему вегетативного підвоя М М сто шість. Оце е, на ньому була прищеплена брунька. Брунька тая якимсь чином пропала. І з-під низу тої бруньки ось відпустився пагін підвоя. Було висаджено у ряд із культурними сортами яблук, яблунь. Ось. А потім я подивився через два роки, коли сильно так я на них і не дивився, скажімо, не обращав уваги. От, а потім подивився, що це, роздивився, що це оказався підвой М М сто шість. Це не культурний сорт яблуньки. Ну, спеціально для цього, скажімо так, гілляки, як бачимо, йдуть майже під дев'яносто градусів усі. Ну і на других яблуньках також на М М сто шість також розташування гілок, як бачимо, майже дев'яносто градусів. Чим цей підвой мені подобається. Ось. Ну, справа не в тому. Е, сам підвой М М сто шість, як кажуть, ніхто б у саду п'ять років не чекав, поки він там, скажімо, виросте, щоб це все подивитись. Просто така нагода. От. Я хочу й показати, що кажуть поверхневі корені. Так, може вони й поверхневі, але, як бачимо, коріння у глибину центрального стержня воно не дало, але яблуні культурних сортів на цій кореневій ось у суглинку, бо тут у мене земля суглинок, можна навіть сказати, тяжкий суглинок. Ось. Як бачимо, корінь відкидає ось бокове коріння. Це вже коріння, навірно, може із першого року, як воно, бо йому вже воно товщиною вже під двадцять міліметрів. Ось.
Ну, коренева може бути ще на суглинку ось така на боки, а нема центрального стержня. Ще через що я наблюдаю також і п'ятдесят чотири сто вісімнадцять так викидає корінці. Бо це в мене штик, вон лопата засунута. А потім, ну, максимум півтора. А потім йде глина. Така глина жовта, що й навіть лопата не залазить. Ну і може деревина чувствує цю глину, скажімо так, і туди коріння не посилає, а посилає в боки в родючий ґрунт. Це моє припущення. Але, як бачимо, корінь добрий, мичкуватий, дерева на цьому корені бомбезні. Ось. Да, я практикую таку штуку, що до трьох-чотирьох років <coughs> у мене <clears throat> дерева підв'язую. Ось слива, наприклад. Потім я ці колки вже забираю, коли вже десь в районі сорока п'яти сантиметрів міліметрів центральний провідник. І воно вже потім, як кажуть, росте за своєю кореневою і дуже добре росте. Ну, оце якось так. Це якось так. Це слива на аличі, то он також три, дві сливи на аличі. Ну, мені самому було цікаво. Я його викорчував, тут буде культурна, культурний сорт, саджанець пересаджений. Просто я дождався, як кажуть, цього часу, цієї осені, щоб подивитися підвой у п'ятирічному віці. Да, до речі, у цьо-, цим літом воно дало яблука. Яблука, от чимось схожі на Ріхарда, тільки що окрас такий біло-зелений, схожий на білий налив, і жовтобокі. І, ви знаєте, <laughs> довісили вони майже до осені, і на вкус вони нічого, такі ж тверді такі, що зуби зламаєш. А от на вкус, я вам скажу, я їх попробував, іменно яблуко із підвоя вегетативного ем ем сто шість. Твердюче, як кирпичина. Не знаю, не захотів я ж експериментувати, ложити, щоб воно там достигло там і того це все діло. Але скуштував. Ну, а це такий підвой ем ем сто шість. Коріння дуже добре, якорність бомбезна, яблуні на ньому, ось як бачимо, дуже хороші. Ось. Ось такі сніжний. Як бачимо, кути відходження гілляк дев'яносто градусів.
Обрізці піддається дуже хорошо, видно все, плодоносить кожного року, бомбезна. Ну, трішки буває ржавчина на деяких сортах на листі. Ну, це тут ніде нічого, як кажуть, від цього не, не зробиш. Повністю, от, ще я подивився, не повністю вивчив п'ятдесят чотири сто вісімнадцять по, по поводу ржавчини. Ну, деякі сорти, я бачу, що є таке. Ну, то не критично. Все. З вами був Віктор Решотко. Всім добрих врожаїв, гарної погоди і здоров'я, миру і удачі. До побачення.